Ну що ж, друзі, вже буквально за декілька секунд з нами буде Дмитро Шевчук, лікар-стоматолог загальної практики. Дмитро, запрошуємо вас, будь ласка.
Проходьте, будь ласка, сідайте цього ранку.
Сідайте. Ви сьогодні такий святковий.
Доброго дня.
Так.
<laughs> Вітаємо. Як ваш ранок?
Все прекрасно.
Все прекрасно?
Так.
Чудово. Добре. Коли останній раз були в стоматолога? <laughs> А, вчора, да.
Вчора? Так.
У стоматології <laughs> на прийомі.
Був на прийомі.
Добре. Проблеми з зубами. Це більше про генетичні проблеми чи помилки в догляді та гігієні за ними?
Це скоріше комплекс проблем, які починаються з генетичних проблем та закінчуються за доглядом та поганою гігієною. А між цим, в принципі, ще є у нас біологічні фактори, мікробні фактори, травми зубів, поганий прикус і таке інше.
Тому це цілий комплекс.
Це комплекс, да, це
Це цілий комплекс.
Ми зазначили, що зубна емаль дуже наче міцна, але все одно наче і вона і може руйнуватися, правда?
так.
Що провокує руйнацію зубної емалі?
Буває каріозні проблеми, це ті самі мікроорганізми, про які ми знаємо, які при дії солодкого починають продукувати молочну кислоту, яка руйнує нашу емаль. А буває некаріозні проблеми, травми, флюороз, гіпоплазії емалі, клиновидні дефекти та так далі.
Угу. Тобто солодке руйнує емаль?
Солодке як руйнує, якщо пацієнт погано вичищає після солодкого порожнину рота і на протязі більше, ну, там, 3 годин солодке, наприклад, шоколад, так, є.
В ротовій порожнині знаходиться. Тобто виходить тоді, що дитина може сказати мамі, мені можна солодке, я просто після цього почищу зуби.
Так, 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 так.
І тоді немає проблем?
З підшлунковою залозою тільки.
<laughs> Зрозуміло.
І з глюкозою в крові.
Крім цього всього, що ще може провокувати? От, давайте, от, можливо, які нездорові продукти? До прикладу, от кава. Вона якось впливає на зубний емаль чи ні? Чи це просто як один із напоїв?
Нам чисто як один з напоїв, який в перспективі окрашує наші зуби, тому ми робимо інколи відбілювання по показам.
Угу. Тому що би, давайте так, все, що ми приймаємо солодке, так, варто очистити нашу ротову порожнину.
Так, так, так.
Там, чи це обов'язково чистити зуби, чи достатньо, можливо, просто пляшечку води попити, як то кажуть, прополоскав рот?
Прополоскати рота буде достатньо після прийому їжі, але не перед сном. Перед сном треба зробити нормальну гігієну порожнини рота.
Тобто настільки солодке сильно руйнує емаль. Виробляє цю кислоту.
Вас це зачепило.
Не солодке руйнує емаль, а руйнує емаль мікроорганізми, які кушають це солодке і завдяки цього продукують молочну кислоту, і просто-напросто вона вже руйнує емаль.
Ні-ні, я просто... Так.
Угу.
Але не солодке руйнує.
А, все, я зрозумів. Тобто, якби, це лише причина.
Так. Так.
Як зрозуміти, що ось почався руйнівний процес нашої емалі?
О, Самий початок руйнівного процесу пацієнт зовсім не може ніяк, зовсім ніяк не може
Визначити.
зрозуміти. Так. Тільки після того, як вже є дефект порожнини, тільки після того, як вже з'явилась біль, тоді пацієнт може зрозуміти, що в нього є проблеми.
Угу.
Тільки на огляді у стоматолога пацієнт може зрозуміти початкові проблеми, тому є профілактичні огляди.
Угу. Лише у стоматолога.
Звичайно.
На жаль, початковий етап.
Ну, ага.
Це навіть початковий.
Початковий.
Ну, ви, може, трішечки зазначили, що руйнує, так? Можливо, можна ще щось сказати, не знаю, можливо, там газовані напої, солодкі, чи вони якось впливають?
Не в тій кількості, коли людина... Є такі моменти, і монітори комп'ютера впливають, і напої, але важлива кількість. Якщо людина дбає про своє здоров'я, ну, вона не буде пити 5 літрів коли за день і не буде полоскати рот.
Угу.
Тому і не буде сидіти за монітором приблизно 15 годин в сутки. І тому, якщо 15 годин буде сидіти, будуть проблеми навіть з зубами і з емаллю, буде некроз емалі.
Тобто, коли ми говоримо про зубну емаль, руйнує, напевно, давайте так скажемо. Ну, звичайно, і те, що входить в ротову порожнину, але більше те, що ми не турбуємося про чистку нашого роту. Чи...
Є ще й проблеми, наприклад, з прикусом. Коли людини поганий прикус, співвідношення щелеп, просто-напросто, навіть коли вона її дуже якісно вичищає, вона не може повністю це зробити, тому є проблеми з яснами, і будуть проблеми з емаллю, будуть проблеми з зубами. Є пацієнти, якщо ви чули колись, там, наприклад, ніколи не чистив зуби, дід якийсь, так?
Угу. Угу.
І все життя до стоматолога не ходив, у нього немає проблем.
Все життя. <laughs> Так.
А є пацієнти, котрі чистять по 3 рази в день, дуже гарні пацієнти, але в них нічого не виходить, тому що у них проблеми з прикусом, в першу чергу.
Угу. Тобто і це також може сказати лише лікар, так, стоматолог.
Як навчитися правильно доглядати за зубами? Які є правила гігієни?
По-перше, це треба робити. По-друге, це треба робити якісно. І по-третє, це треба робити регулярно. І якщо є можливість використовувати якісні зубні пасти, використовувати зубну нитку і використовувати іригатори для порожнини рота. Тоді можливо якісно вичистити всю порожнину рота.
Я просто коли заходжу зараз, ну, там, в торговий центр, і там між рядами ти дивишся все для турботи за зубами, всякі ниточки, штучки, йоршики, ополоскувачі, ну, стільки всього є.
Так, йоршик.
Тобто, чи потрібно все це робити, от, власне, там вранці і ввечері? Чи, от, до прикладу, саме чистку це ввечері зробити перед сном?
Для пацієнта легше робити перед сном. Для нашого соціуму треба робити це вранці.
Угу.
А для пацієнта, для зубів ввечері, тому що ввечері ми лягаємо спати, і всі мікроорганізми починають продукувати ці кислоти.
Атакувати наші зуби.
Так.
<laughs>
Тому, в принципі, вся гігієна робиться ввечері перед сном.
Ну, але зранку, а що є такі люди, які не люблять вранці чистити зуби?
Є і не такі пацієнти. <laughs> Так.
І ввечері не люблять, і, знаєш, є так, триразова чистка, понеділок, середа, п'ятниця, і все.
До речі, щодо зубних ниток, якось десь я чула, що якщо неправильно їх використовувати, то навпаки можна десь собі нашкодити. Можливо, ви можете зазначити якісь правила користування?
Звісно, зубна нитка, щоб правильно її навчитися, можливо, одного ютубу не хватить. Треба прийти до стоматолога, і він покаже, як це правильно робити. Для наших глядачів можна сказати, що її не треба натягувати як лук, і просто-напросто
Не до крові то.
вдавлювати собі в зуб, щоб вона стріляла. Треба просто-напросто зробити маленьку ниточку, правильно зафіксувати її на пальцях і буквою П робити наші рухи.
Так.
Ну і зубна нитка, вона призначена для того, щоб між зубами чистити, можливо, що там застряло.
Так.
Чи це все-таки більше зовнішня і внутрішня лише сторона зуб?
Це саме контактні пункти. Але для цього ще є іригатор для порожнини рота. Тому, якщо буде цікаво, подивіться, що таке в інтернеті, що таке іригатор і як він виглядає. І це зубна нитка вичищає тільки 50% нашої поверхні зуба контактної.
А інші 50 що може?
Іригатор.
А, та.
Тільки іригатор.
Це ці спеціальні йоршики чи?
Це спеціальне устройство, яке під тиском подає воду.
А, я зрозумів, я зрозумів.
Прикольно.
Я нещодавно...
І вони є такі портативні, типу, для
Так, є
Так, так.
власних.
портативні, є домашні, стаціонарні.
Вони наподобі, я би сказав, якби інгалятор. Така невеличка річ, але там на кінці трубочки така.
Так. Так.
Я оце був за кордоном і в дуже багатьох сім'ях зустрічав цю річ. Доволі недорога, але хай оце супер річ, да?
Так. Так.
Вау.
Йоршики теж є, так?
Йоршики – це для тих, хто носить брекет-систему, для тих, у людей, які є проблеми з пародонтом, тому це не кожному пацієнту, це не для санованих звичайних пацієнтів йоршики.
Угу. Добре, дякуємо. А скажіть тепер щодо того, як обрати зубну щітку правильно і зубну пасту, так, тому що все-таки вибір досить широкий, так, можна зубну пасту і за 30 гривень купити, і бачимо, що там до потолка ще далеко, можна і за декілька тисяч придбати.
І зубну пасту.
Що б ви порадили?
В першу чергу, для нашого суспільства зубна паста повинна коштувати точно більше 100 гривень.
Точно більше 100 гривень.
Угу.
Для звичайного пацієнта, санованого, здорового, це комплексний захист. Наприклад, комплексний захист. Крім пасти, треба обирати середньої жорсткості зубну щітку або краще електричну звукову електричну щітку. Все. Більше для пацієнта нічого не потрібно. Для того пацієнта, у якого проблеми з пародонтом, вже треба іригатор, зубна нитка, йоршики, все потрібно. І ополаскувач для порожнини рота. Для пацієнтів, які носять брекети, все теж це потрібно. Приблизно так.
А що би ви сказали людям, от, наприклад, все добре з зубами, так? Можливо, нічого не болить, і наче руйнації немає, але ось біля кореня зуба зуб наче ну, міняє свій колір. Тобто він стає такий більше білий, як наче ну, це якась руйнація чи що це таке?
Якщо пацієнта зовсім нічого не турбує, це зовсім не означає, що в нього немає проблем. Він просто не мотивований приходити на прийом до стоматолога. І такий пацієнт, навіть якщо в нього буде зовсім багато проблем, він ніколи не прийде на прийом. Тому зовсім немотивовані пацієнти, їх треба мотивувати прийти на прийом. Для того ми робимо такі передачі, щоб пацієнти зрозуміли, що навіть коли все добре, треба приходити і навіть такі моменти, там щось біля там шиці, якийсь дефект, чутливість, вже починати лікувати саме з цього моменту, а не коли вже немає половини зуба.
Дмитро, от з вашої такої практики, скажіть, будь ласка, от який відсоток, чи взагалі є цей відсоток людей, які просто приходять і кажуть, в мене нічого не болить, я просто перевірити.
Так, багато пацієнтів, так, які вже мали колись проблеми серйозні з зубами, які вже були сановані, і вони будуть приходити хоч раз в 3 місяці, головне, щоб у нього не було проблем.
Серйозно?
Таких дуже багато пацієнтів. Це нормальна, здорова психіка у пацієнта, коли він вже наступив на граблі, і тепер в нього є досвід, і він просто-напросто приходить на прийом.
Краще попередити, аніж вже потім глибші наслідки так лікувати.
Так, звісно, звісно.
Дуже вам дякуємо, Дмитро, за ваші відповіді. Знаю, що у нас буде ще одна не менш цікава розмова.
Так, поговоримо про чистку зубів. Власне, як вже на прийомі до стоматолога, так, щось ви вже сказали. Тож, друзі, будемо дізнаватися, чи варто робити її, тому що якщо відкрити просто інтернет, то можна почитати, що хтось каже, це дуже добре, треба раз на півроку, а хтось каже, що навпаки це може руйнувати зуби. Ви ще нам не кажіть, тому що ми вас запитаємо.
Добре.
Залишайтесь з ранком надії, дуже скоро поговоримо про це.
Зараз новини.